Чверть українців планують своє життя тільки на місяць і майже стільки ж більше, ніж на рік. Це результати опитування групи «Рейтинг» на замовлення Міжнародного регіонального інституту. Щодо віку опитаних, то плани на місяць будують чверть тих, кому до тридцяти п'яти років, і тих, кому до п'ятдесяти. Старші від п'ятдесяти років планують життя на місяць, а трохи менше третини опитаних це. А от щодо планів на рік і більше, люди старші п'ятдесяти мають їх лише кожен п'ятий. Опитання проведено у всіх неокупованих областях з сімнадцятого по двадцять перше лютого цього року. Похибка не більше трьох з половиною відсотків. Про те, як планувати життя під час війни та постійного стресу, поговоримо далі. Разом із гостем нашої студії, це кандидатка психологічних наук Світлана Арефнія. Пані Світлано, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Пані Світлано, ну що ж, в умовах війни, оці два роки в умовах повномасштабної війни, це два роки життя у стресі. Ну, кажу за себе і особисто. І, але, попри це, здається, що багато от людей вже звикли до такого стану. Ми звикли до тривог, хоча вони теж впливають на нашу психіку. І от що насправді з нею відбувається, з нашою психікою?
Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, трошки розкажу, як вона створена, та? Тому що у нас є психічні явища, які керують нашим, нашою поведінкою. І це психологічні процеси, емоційні, вольові, пізнавальні, це емоційні стани, в які ми попадаємо, і емоційні, і психологічні властивості, та?
Угу.
Це наш характер і темперамент. Угу. На все це впливає зовнішній світ. І як ми з цим справляємось, кожен по-різному. Так? І е, яку ми обираємо поведінку, це теж кожен по-різному. Тому е, як ми плануємо своє життя, як ми адаптуємось до стресових станів, е, кожен, знову ж таки, обирає свій шлях, але е, саме через ці психічні явища ми можемо обирати, як робити, як планувати своє життя. Наприклад, е, якщо у нас увага на негативному мисленні, та, е, сфокусована, то ми будемо на все дивитись через негатив.
Угу.
І кожну тривогу сприймати як якийсь вже жахливий, е, з жахливим фіналом. Якщо ми перенесемо увагу свою на щось позитивне, та, е, ми будемо мати інший результат. Якщо ми працюємо над своїм емоційним станом, та, емоційними процесами психічними, знаходимо, як себе підтримати, чимось займаємось, знаходимо задоволення. Ми що будемо? Ми будемо налаштовуватись на гарний результат, ми будемо хотіти щось планувати і дивитись позитивно. Так само залежить від нашого темпераменту, нервової системи і всіх інших цих е, явищ.
Угу, угу. Пані Світлана, а не планувати отакий період, та, нестабільності, це теж нормально?
Ні, ми не можемо не планувати.
Наша психіка створена так, що вона кожного дня виділяє психічну енергію. І ми це відчуваємо по собі. Та? Ми встаємо, нам щось хочеться робити. Так, зовнішній світ знову ж таки впливає на нас, він нас зупиняє щось робити. Ну, по типу каже, війна не на часі. Mm-hmm. Зараз вкладатись не потрібно, зараз сиди, нікуди не ходи. Та? Але ж все ж таки, якщо ми цю енергію починаємо реалізовувати, mm-hmm. наприклад, планувати маленькі кроки, не потрібно довгострокові. От правильно дослідження каже, що зазвичай ми робили довгострокові планування на рік, на два, я по собі знаю так само. Зараз ми робимо маленькими е, кроками, на місяць, на два, максимум на півроку. Mm-hmm. І таким чином, якщо ми плануємо, ми реалізуємо цю енергію, нам стає легше. Та? Тому що наша емоційна сфера, наш мозок потребує позитивних емоцій, потребує цієї підтримки, а ми можемо отримати її лише через планування.
Слухайте, а цього позитивного мислення можна навчитися?
Так, ми можемо його
Як?
А ну, дайте якийсь один, наприклад, лайфхак, як я
розвинути.
Практичні поради, так?
два. Так.
Їх багато таких вправ, як розвивати позитивне мислення. Наприклад, ну знаєте, раніше ми використовували таку вправу десять хвилин називається. Ви уявляєте, що вам залишилось жити десять хвилин. Що ви будете робити? Вже дев'ять, вже вісім.
Угу.
Та?
Ага.
Мозок починає налаштовувати, щось потрібно робити.
Шокотерапія така, так?
Війна, до речі, нас призвела до переоцінки цінності, переоцінки часу.
Угу.
І ми розуміємо, що ми не знаємо, скільки нам часу залишилось, кожну хвилину може щось статися.
Так.
Тому, якщо ми починаємо мислити тим, що у нас є обмежений час перебування на цій землі, тому що ми живемо ж як нібито ми вічні, ми починаємо цінувати, починаємо щось робити. Це перша така е, лайфхак вправа.
А як часто його треба собі ставити, це питання?
Якщо ви себе налаштуєте на, на, на таке мислення, що м, ця думка буде з'являтись постійно, ви будете кожного ранку вставати і говорити, так, як я сьогоднішній день проживу.
Угу.
Лягаєте спати, як я прожила цей день, що гарного я зробила, чи корисно я його прожила, чи отримала те, що я хотіла, чи отримала задоволення, та не е, провела цей час просто в тривогах і напругах.
Угу. Я з особистого досвіду скажу, що мене е, рятує планування а, в контексті того, що я там прокидаюся чи лягаю спати, і я записую свої задачі. Не те, що я там хочу, а конкретно задачі, які я маю виконати. І коли ти чимось зайнятий, тоді в тебе не виникає часу на оці тривожні думки.
Стовідсотково, якщо ви чимось зайняті. Але я стикаюсь з тим, що така вправа зараз не працює.
Ну, по типу, мені клієнти кажуть, я прописала, вечір прийшов, а я нічого не зробила.
Ні, це вже питання до дисципліни, знаєте, пані Світлана?
Так, ну це ж потрібно виховувати самодисципліну, розумієте?
Та, о, давайте про це поговоримо також.
І самодисципліну – це, знову ж таки, вольові якості. Треба докладати зусиль. Якщо ми докладаємо зусиль, ми стикаємось з супротивом. Тому потрібно себе мотивувати через що?
А мені, та, і мені здається, пані Світлано, тут ще питання бажання, чи дійсно ти хочеш.
Задоволення.
Та, якщо ти хочеш, можливо, знову-таки, я про себе кажу, якщо я хочу, я щось роблю. Якщо я не хочу, я теж знайду купу виправдань, аргументів, чому я цього не роблю.
І це ключове, про що ви кажете. Тому що якщо ми йдемо за своїми бажаннями, а не за структурою, по типу я записала план, я повинна його виконати. Це вже я повинна, де з'являється, воно не працює.
Угу.
А де я хочу, що я хочу. Та, якщо ми зробимо план, що я хочу, то план бажань, план цілей, які б мені хотілося досягнути, тоді ми можемо покроково кожного дня писати, що я зробила до того, щоб досягти однієї з, зі своїх цілей, навіть довгострокових. Тоді
Так цілі можна теж робити маленькими, невеличкими. Кож...
тільки маленькі кроки.
Щоденна наша робота – це теж цілі. Записуєш, викреслюєш, мені особисто стає легше. Я дивлюся той список, бо я теж складаю. І коли я бачу викреслені справи,
Угу.
Угу.
да, це невеличка справа, та? Відвести дитину, не забути купити те, підшити брюки, тому що вона йде виступати.
Але це теж справа, це теж робота.
Але це я викреслила, я думаю, скільки я встигла?
Так.
І це прекрасна вправа для наших глядачів, коли ми записуємо свої досягнення, що я зробила, чого я досягла.
О,
І тоді я можу на це спиратись, мені це приносить задоволення, тому що що? Це підвищує мою самооцінку, це підвищує мій настрій, це підвищує мою там професійну кваліфікацію чи компетенції, або в стосунках міжособистісних. І я стою тоді якою більш впевненою в собі. І мені це подобається, і я тоді спілкуюся зі світом по-іншому, і тоді я можу реалізуватись. І тоді, якщо це вже об'єднувати в спільноту, це спільнота, яка буде потужна, яка справляється зі своїми проблемами, може адаптуватись до стресових станів і в результаті мати міцну націю.
Угу. Але тут треба зауважити, як на мене, важливий момент, що все потрібно не продумувати та, в голові, а саме виписувати на папер, вивантажувати ці думки. Бо часто психіка може накручувати, та, простою мовою саму себе, а коли ти конкретно виписуєш все на папір і ти бачиш вже своїми очима, тоді ти розумієш, що приводів як для такої паніки
точно.
Так.
і для того, що все вже пропало, це кінець, немає.
Так, наш мозок працює так, що наша уява дуже е, така м, багата, так, і мозок не відрізняє, коли ми уявляємо від реальності, уяву від реальності. Тому працюють там дошки бажань, та візуалізація і так далі. Тому дійсно, коли ми виписуємо, ця м, дрібна моторика руки, вона запускає процеси, ми звільняємо нібито щось і викладаємо назовні. І тоді це стає об'єктом, з яким ми можемо працювати. І працюємо ми в трьох сферах. Та, в емоційній сфері, когнітивній і поведінковій.
Тобто ми робимо те, що приносить нам задоволення. Когнітивна сфера, ми розвиваємо свій мозок, тобто ми навантажуємо його щось новим, чимось новим, чимось займаємо його. І фізичні навантаження на фізичне тіло, та, тому що у нас стрес накопичується всередині нас, виділяється, всі вже знають, гормон стресу по типу кортизола.
Угу.
Нам потрібно заміняти на якісь приємні речі, щоб запускати дофамінову систему.
Тобто, пані Світлана, давайте підсумуємо. Так, планувати своє життя потрібно і важливо.
Обов'язково. Так.
А планувати його необхідно у будь-який зручний спосіб, але практичні поради – це записувати свої думки, виписувати, записувати свої цілі.
Так.
Ставити собі питання, що, що я робитиму, якщо мені залишилося жити десять хвилин.
Що ще? Для мене це така собі практика.
Я мушу спробувати, я ще не знаю.
<laughs> Я, я,
Але ми дякуємо вам за ці поради.
Дякую.
я маю на увазі, що для мене це буде, знаєте, бентежно, так я буду хвилюватися кожного разу.
Так, я кажу, що це було до війни, та ця вправа, вона класно працювала, але іноді і зараз може бути. Тому виписувати, цінувати свою кожну хвилину, е, оточувати себе людьми, які позитивно, позитивно налаштовані і підтримують вас, займати себе чимось, свій мозок, свої емоції, свою, свій побут.
Так.
І, як то кажуть, позитивно налаштовуватись, тоді все буде добре.
Дякую, дякую, пані Світлана.
Дякуємо.
Дякую.
Світлана Арефнія, психологиня, кандидатка психологічних наук, разом із нами у студії говорили про те, як планувати своє життя під час війни.
Дякуємо.